Яким числам відповідають точки А, С, К, Л, П на малюнку 40.1? На цьому малюнку ми бачимо числовий або координатний промінь. Його початок позначений нулем, обов'язково є одиничний відрізок, і він має нескінченну довжину, і ми поставимо на ньому безліч точок і знайдемо їх по їх координатам. Координата точки А 1. Координата точки С, зараз подумаємо, одиничний відрізок поділили на 10 рівних частин, то кожна з них 1 десята. Оце 1 десята. Ось точка L знаходиться, розташована там, де 3 десятих від 0 3 десятих. То ми можемо написати 3 десятих або 0,3. По-різному будемо писати. А точка С знаходиться на відстані від 0 0,7. 0,7 десятковим дробом. А точка К 1 ціла та ще 9 десятих. А можна було записати мішаним дробом, мішаним числом. Точка П знаходиться на відстані 1,5. Наступний номер. На малюнку 40.3 зображено фрагмент координатного променя. Знайди координати точок F, G, H, R, S. Фрагмент не має початку. Але ми вже бачимо ось де 5, а ось 6. То розуміємо, що одиничний відрізок розділений на 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 частин. І між рисочками 1 десята частина. Почнемо з точки R. Їй однієї десятої не вистачає до 5. То це 4,9. А наступна точка S 5,4. Це десяткові дроби. А точка F 6. Ціле число, ціле натуральне число. Г 6. А оце 7, то це 6,5. H. Давайте мішаним дробом запишемо 7,2. Дуже легко.